Добрий день, шановне товариство. Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. З вами В'ячеслав Ляховецький. Ось і прийшла осінь. Вчора було 28, а сьогодні дивимося. О, 10. А на завтра подають ще пониження температури. Виноградник вже поступово приймає своє осіннє забарвлення, але ще радує нас своїми плодами. Ще пробігся, зрізав хвостики ландиша, байконура, монарх, красунчик. І самий цікавий.